Вітаємо вас в Атані.
Ми працюємо, щоб ви здійснювали всі свої бажання. Ми робимо, щоб ви відпочили в нашому кінотеатрі чи підкачалися в наших спортзалах. Ми знизили ціни на сотень товарів чи продуктів. Торгівельний центр "АТАН" – мережа торговельних центрів Руньвейцорії.
Гастритол. Гармонія травлення.
Партнер каналу WEYTSORIYANEWS.
Пап, этот печеный картофель на вкус как дерьмо иссушителя.
Сынок, а ты пробовал поднафигачить немного майонезика?
А что это?
Это майонез Слизода. С ним любой продукт вкуснее в два раза и восстанавливает больше единиц голода. А еще можно закрафтить зелье под названием салат, если использовать майонез вместе с морковью, картофелем, курицей Хренабликом.
и яблоком.
Если проголодался, вмажь майонезика в хлебчик, отрегинь ХП и в бой. Слово эксперту-гурману.
Майонез Слизода – это лучшее, что можно есть со свининой. Вот так прямо берешь свининку за хвостик, макаешь в майонезик и потом ам, зашибись. Майонез Слизода. Рекомендую.
Посадити дерево, закінчити ремонт, вивчити японську, стрибнути з парашутом, стрибнути без парашута, утекти від крутої погоні, завести собі єнота, а потім ще одного єнота, написати мемуари, зрозуміти теорію відносності, а потім зрозуміти жінку, врятувати хоча б один всесвіт та отримати хоча б один Оскар. Чувак, у тебе немає часу на простатит. Є Простекс.
Чому вейцорці вибирають Дельта Банк?
Найвигідніші умови серед великих банків.
Найбільший банк в Україні за всіма показниками. Отже, надійний.
Приєднуйтесь до лідера, розмістіть свої кошти Дельта Банку.
Увага! Нові депозити! 26% у та 13% у валюті.
мірах Звичайний любитель пива, який любить завжди після тяжкої роботи випити, а також не один, а з друзями, а ваша хата маленька і дружина вас виганяє звідси зі своїми корешами. Рішення є. Завітайте до пивнухи у Вані. Вас там чекають настойки з різними смаками пива. Тож не гайте часу, а скоріш біжіть пити пиво з своєю компанією саме туди.
Пивнуха у Вані. Відпочинь з
Хаваешь печеньки, как сумасшедшая скотина, а зубы выпадают, как из раздатчика? Выход есть. Зубная паста Obsid-a-med. Сила недр земли. Теперь ты можешь наполировать свои бивни до блеска кварца и начинать перекусывать деревья пополам и бурить скалы. Благодаря уникальной формуле, сила воды и лавы сделают ваши зубы крепкими, как потолки в аду, а костная мука придаст вам белоснежную улыбку. Obsid-a-med. Сила недр земли.
Охренеть, Obsid-a-med,
Улыбаешься, как дед.
Рекомендация стоматологов номер 29 в
Чому МАРП-МАРКЕТ – це клас? По-перше, ми працюємо цілодобово. По-друге, у нас ціни знижуються по акціям під час свят, а також хороший персонал біля кас, а також хороша охорона. Тому завітайте до МАРП-маркету, де ціни завжди дешевші.
Где бы ты ни был, что бы ты ни делал, твой причухан должен быть офигенным. И сейчас ты, наверное, думаешь: эндер хрен в лесном биоме. Да я же лысый как колено, надо что-то решать. Тебе нужен шампунь на молоке грибной коровы. После него у тебя не то, что причухан вырастет, как у Элвиса Пресли. Ты вообще станешь каким-то патлозавром. Гребаный мех на тебе так начнет расти, что стричь овец станет уже не модно. Чтоб разбогатеть, нужно будет просто открыть парикмахерскую рядом с тобой. Гладкая, шелковистая волохотня так покроет твое тело, что лучик солнца не достанет твоих глаз, пение птичек не достигнет ушек. В районе тебя шерсть будет главенствовать. Неважно, кто ты: свинья-панк, паук-трансвестит, зомби-ученый, скелет-мач, афрогаст. Шампунь на молочке грибной коровы подойдет тебе. Не будь унылым лысым мобом, превращайся в кусок шерсти.
Що робочі дні та вихідні, у нас завжди буде субота зі своїм радіо. Радіо Субота. Завжди у нас субота.
Гастритол. Гармонія травлення. Гастритол. Гармонія травлення.
Партнер каналу WEYTSORIYANEWS.
З 6 по 9 березня у Вейцорській хокейній лізі чемпіонату Вейцорії з хокею пройде другий раунд півфінальних серій Вейцорської хокейної ліги, де вже путівки у фінал вирішать Пантерс та Скорпіони, а також продовжиться бій між Квікептавзом та Беркутом. Очікуйте принципових протистоянь на В Талліні та Квії, щоб побачити результати цього PLAY-OFF і побачити уже нарешті фінальну серію нашої ліги. Можна прийти вживу на Таллінський Ice Hall, подивитися матч між Пантерс та Скорпіонами, а також в Quick Capitals та Беркут дивитися у палаці спорту нашої країни 7 та 9 березня. Прямі трансляції матчів PLAY-OFF Вейцорської хокейної ліги ви можете побачити на телеканалах Бокспорт ТВ, на національному телеканалі WR:ПЕРШИЙ та на регіональному харцизькому каналі Трианал.
Щоробочі дні та вихідні у нас завжди буде субота зі своїм радіо. Радіо Субота. Завжди у нас субота.